Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні був такий сонячний день. Я вирішила трішки зафільмувати красу своїх орхідей. Скажу, що кінець року в мене якось не було настрою. Я боролась з шкідниками і досі не розумію, чи я витравила тих шкідників, тому що обробка була 3 рази кожен тиждень. Це дуже мене втомило. І начебто <laughs> я ще бачу сліди від шкідників. Тому знімати не було настрою. Ну, а початок року теж мене трішки не вдався. Знаєте, що загинув на війні мій дуже рідний друг. Це якось дуже боляче мені далося, але з цим потрібно жити далі. Тому трішки повертаюся в орхосім'ю. До речі, 1000 підписників вже на моєму каналі. Це дуже радує. Хочу сказати дякую усім, хто підписався на мене, кого я вважаю своїми друзями. І також хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що я в своїй країні, в себе вдома можу знімати відео і доглядати за орхідеями. Дякувати Богу. Україна переможе. Вірю в це. Так, перед вами фронтера, яка постійно дорощує свої квіти. Вона квітне з літа. І так сталося, що перший раз вона скинула всі квіточки свої із-за того, що був протяг. Другий раз вона доростила 3-4 квіточки і були морози. Вона їх теж всі опустила би, бо вона замерзла. І от зараз в неї ще дорощуються квіти. Цього красунчика я нещодавно купувала, десь в кінці осені, з оцінки, і він мене порадував відгалудженням і показав свою красу. Я бачила цю орхідею в магазині, коли вона квітла, вона була дуже крупноцвітковою, але так як він мене зростав на вікні без досвідки, то якось так, не дуже крупна квіточка, але ця губа просто шикарнюча, в мене такої ще нема в колекції. Тож насолоджуюсь. Гарненька розеточка, чудова коренева в розвитку.
Це теж незнайомка відкрила личко. Я казала, що я купувала з рук орхідей багато, і от показала за 2 роки, майже 1,5 роки, показала личко орхідеї. Вона була в такому не дуже гарному стані. Видала діточку з точки росту, і от діточка дала такий чудовий квітоніс. Якщо хтось знає її назву, буду вдячна за підказку. Бо жовтих орхідей багато, поки що я її не прогуглила. Так вона виглядає в сонячному світлі. Дуже гарна орхідейка, я задоволена. Порадувала цвітіння мене ось така красуня. Дуже такий гарний квітоніс наростила вона. Це орхідея з оціночки. Я не знала, як вона виглядає. Купувала її давно, вона не хотіла квітнути, роки 3 точно. І от, видавши діточку і паралельно видавши квітоноса, вона в мене так чудово розвивається. Трішки на бік похилена, але це в багатьох моїх орхідей така особливість, так як вони тягнулись до світла. Зараз вже я придбала лампи, замінила на всіх поличках нові, тому мої орхідеї взимку почали квітнути, так як їм достатньо світла. І, як бачите, то квітнуть вони не на 2-3 квіточки, як раніше, а вже такі чималенькі квітоноси рясненькі видають. Вона чудова. На багатьох орхідеях ви будете бачити і надалі пошкодження від шкідників. Я не знаю точно, чи я їх вилікувала. Буду ще робити обробки трішки пізніше. Ось така красунька. Моїй сестрі вона дуже сподобалась, вона побачила її в інтернеті. Я <laughs> промовчала, що в мене така є, і от дала їй повністю заквітнути. Приїхала сестра в гості на тижні була. І я кажу, ну це твоя орхідея. Але вона не захотіла її забирати з собою, так як каже, зараз холодно на вулиці, хай вже відквітне, буде тепліше, я її заберу. Така гроздь, така грона краси розквітла, і дійсно квіточка стала крупнішою. Тільки коли вона показала личко, була така манюсінька квіточка, а зараз вона крупніша. Цього малюка я поміняла на білявочку. В Києві жіночка захотіла обмін, і ми з нею обмінялися. А так як я люблю купувати орхідеї з реанімації, з оцінки, то в мене багато білявок.
Красень Чармер. Я як зараз пам'ятаю, як я його побачила. Ну, знаєте, буває, заходиш у магазин, ну нічого не торкає. А його я в нього закохалась з першого погляду. Я так раділа, що він у мене є. Але він теж примхливий був, так як світла мене не вистачало. Знову ж таки наголошую, для всіх початківців світло дуже головне для вирощування орхідей. Раніше я на це не звертала уваги, а тепер в мене така краса. Він не квіт, він був посаджений в закриту систему, і він не квіт десь роки два, може й більше. Він не квіт, тільки ростив листя і кореневу. А зараз він просто чудовий, такий віночок з квітів, особливо в зимні дні. Ну, він просто таке щастя моє, дуже задоволена ним. Це діточка орхідеї, знову ж таки, купувала я її з рук і бачу, що з тих орхідей, які купувала, такі вони на повторі. Я вам покажу відео, надалі зніму її, я так розумію, то може мамочка, або не знаю, як так вийшло, ну, дві геть схожі орхідеї. До речі, це підліток і це її перше цвітіння. Цікаво, але так як це повтор, то, можливо, я її продам або з кимось обміняюсь. Така от красунька. Я вважаю, що для підлітка це чудове цвітіння. Така жовтенька серединка, яскрава, гарнюня. Також довго чекала цю красуню, десь роки півтора. Вона в тому році видала відгалудження від старого квітоноса і відсушила їх. Навіть до бутонів не дійшли. Знову ж таки наголошую, що це все із-за світла. Погане освітлення було, і вона не хотіла розвиватись. От сьогодні зранку мене порадувала теж такий чималий квітоносик. Чекаю її повного розпуска. Обов'язково поділюсь цією красою. Сьогодні мені не вдалося зняти всі квітучі мої орхідеї, тож далі буде. В повному розпуску зараз пелорчик. Я думаю, що це хтось із сорту Тонка. В мене такий є підліток манюнь звичайний, і я думаю, що це саме цей сорт. Цікаво буде подивитися порівняння звичайної орхідейки, як розквітне, і ось цього пелора. Він має такий геть ледь-ледь аромат троянди. Якщо так носа прям всунути в бутошок, то відчувається приємний легкий аромат троянди.
Такий от гарненький. На 6 квіточок. Це вперше він у мене заквіт вдома. Влітку купувала його з рук. Такий красунчик. Це теж осінню я купувала квітучого, гарного, пишного. Він скинув геть все цвітіння, доростив одну квіточку, теж її відсушив. Уже такого забарвлення геть відрізняється від забарвлення те, що було куповане. Навіть в Фейсбуці <laughs> хтось зі мною спорив, що це не той сорт, <laughs> але я показала, яким він був, і були шоковані трішки. Ось такий він в домашньому цвітінні, і він знову мені доростив 8 бутончиків, 3 з них вже квіточки відкрив, і ще далі продовжує дорощувати бутони. Ну, чудовий. Він навіть від свого квітоноса почав хилитися, тому підпираю його іншими орхідеями, щоб він не завалювався на один бік. Дуже такий великий квітоніс має. Чудовий. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі. Тихої, безпечної ночі бажаю всім.